Чудовий колектив.
Гарний колектив.
Йдемо на поправку, поволі пристосовуємося до життя.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, дуже приємно.
Взаємно.
Тримайтеся. Щастя і дякую, дякую за службу. Thank you for your service.
До складу реабілітаційного відділення відноситься стаціонарне відділення, розташоване на 20 ліжкомісць, та реабілітаційний модуль, який оснащений сучасним обладнанням, що відповідає світовим стандартам технологічності та інклюзивності.
Хотів би подякувати нашим дорогим, я вас називаю українці.
Можна?
От. <laughs> Ви є українці, тому що ви дуже багато робите для України. І це твердження того, що ви і душею, і серцем, і своїми справами тут з нами.
І хочеться, щоб в Україні відкривалося більше університетів, більше лікарень, більше санаторіїв, щоб люди процвітали в Україні. Ще раз вам дякую, і від себе я маю для вас невеликі подарунки.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Важно займатися реабілітацією, не тільки фізичною, але ментальною реабілітацією. Тому що поранення не тільки фізичне, але ментально.
Хочу подякувати вам за вашу витримку, за вашу підтримку фінансову, моральну. Мені було дуже добре з вами працювати. Повірте мені, в мене є досвід співпраці з багатьма благодійниками, але такої комфортної співпраці, як з вами, в мене не було ні з ким.
Це наші донори. І я би хотів сказати, що і швейцарці, і норвежці, Канадійсько-український фонд нам допомогли. І без них, знаєте, без донорів це б не було би можливо. Дякую донорам.
Дякую.